Привіт, народ. Сам себе розсмішив. Такої свіжої байки ще в мене ніколи не було. То супер-пупер свіжа байка тільки що з печі, як то говориться. Значить, <laughs> сьогодні я щось кручуся, як кажуть, як гівно в полонці по дворі, сюди-туди місця собі не можу знайти. Вот. Ну і маю, <laughs> виходить, багато часу і читаю свіжі коментарі. Ну, дякую, там дуже активний мій підписчик, пише коментар. І, ну, щось там мене хвалить. <laughs> І каже, що в мене дуже файний контент. Діло в тому, що я не знаю, що таке контент. <laughs> Ну, я вже загуглив, все, все понятно, але мені зразу згадався старий-старий совєтський анекдот. Я навіть думаю, що не анекдот, то, напевне, була така історія вправду. <laughs> То я вам зразу його і розкажу, може, ви разом посмієтеся над моєю історією, над анекдотом. Значить, колгосп, радянський, совєтський, настоящий колгосп, все як має бути. Приїжджає в колгосп е- кореспондент, має брати інтерв'ю. Ну і там, знаєте, село є село, там люди собі затуркані роботами своїми, та й все, знають свою роботу і все. Е, значить, <clears throat> до речі, анекдот плоский, ну то таке, вдруг хтось не чув. Е, коротше, хоче взяти той кореспондент інтерв'ю в тракториста. А трактористи, то, ну, самі розумієте, що хтось хитріший, то вже був бригадір, а вже дуже хитрий той голова, чи там інженер. А трактористи то такі собі простенькі дядьки. Ну, але він наполягає, хоче з трактористом поговорити. Ну, знайшли якогось такого, вибрали тракториста такого, що там може слово до слова одне до другого прив'язати. Е, та той тракторист каже, та чи чуєте, до голови каже, слухайте, та я не знаю, що йому казати, я, та я не хочу, та ну його в баню. Та ні, мус, му, мусиш, премію дам. Ну, добре, каже. Що ж я йому буду казати? Я ж я нічого не знаю. Ну, каже, тако, як він буде тебе щось питати, якщо ти щось відповісиш, замало скажеш, я <clears throat> кашляну, ти зразу кажеш більше. І так буде нормально, поняв? Ну, добре. Ну, значить, там, напевно, то справа була для радіо, бо вряд ли чи тоді телебачення так широко мало таку справу. Значить, посадили того тракториста, кореспондента, включили запись. Значить, питає той е, кореспондент тракториста, ну, каже, ви працюєте на тракторі? Так, каже, На тракторі, на посівні, на комбайні на жнива, на К С К зелене б'ю в міжсезоння, потім на бураковому комбайні, ну і так цей сезон. Ага, ну каже, а скільки ви виоруєте за зміну трактором своїм? Ну, тракторист каже, та так гектарів десять-п'ятнадцять. Голова. <clears throat> Ну, каже, якщо нічого не ломиться, не мокра погода і не засуху, гарно плуги, все йде, гарний ґрунт, хороше поле, то можу й тридцять гектарів за, за зміну. Ага, ну добре. А скільки ж ви, каже, намолочуєте зерна в жнива комбайном за зміну? Ну, той подумав, подумав, ну, каже, десь тонн з п'ятдесят. Голова. <clears throat> Ну, каже, то, знаєте, залежно від урожайності, якщо не полегле, якщо гарно пшеничка сипле, сухенько, комбайн не ломиться, поле рівненьке, то можу і до ста тонн влупити. Е, ну, добре, а скільки ви бурака накопуєте за зміну комбайном бураковим? Ну, знов та сама історія там. Е, ну, і дійшла справа, ну, от каже, добре, ще одне питання до вас. А яке у вас хобі? Ото анекдот про, про слово контент. І так, значить, тракторист не знає, що таке хобі. І голова не знає, що таке хобі. Ну, трактористу <laughs> щось прийшло в голову, каже, блін, п'ятнадцять сантиметрів! <laughs> Голова, <clears throat> не считаючи залупи. <laughs> Бувайте.